Друзі, всіх вітаю. Mazda CX-5 нарешті зробив українізацію. Працює все чудово. Плюс зробив мені хлопчик навігацію, яка працює. Плюс можна було зробити і радіо, але мені в цілому цілком достатньо оцього списку радіостанцій, які половинчасті, так звані, не круглі частоти. І, ну, платити за це окремі кошти просто було не потрібно. <clears throat> Тому я в описі під відео дам посилання на групу в Фейсбуці, в якій я викладу моніторинг цін, послуг по місту Києву на українізацію от такої магнітоли. Це вже рестайлінгова велика магнітола, і тут її набагато складніше зробити, аніж маленьку дорестову. Тому дійсно за це беруть від там 600 доларів, мені максимум називали. І в підсумку я знайшов за 250 доларів це зробив. Ну, тобто, розумієте різницю цін. Тому я викладу всі в спеціалізованій групі викладу телефони, явки, паролі і ціни, для того, щоб ви могли трошки орієнтуватись в ціні на послугу. Поки що мені все подобається, працює чудово. От. І тут він перевів мову, і тут <clears throat> все воно працює. Якби всі зазори. Тут розбирається все, щоб ви розуміли, оце все знімається, щоб туди мати доступ. Не так воно все просто, бо розібрано було все, я дам фото, як це було. От, хлопчик зробив. Ну, єдине, що довго, довго. Да, можливо, ті, що мені озвучили по 600 доларів, казали 4 години. Тут майже цілий день, але, знаєте, за знижку з 600 до 250 доларів можна почекати більш ніж 4 години. Я вважаю. Ну, якось отак. Слава Україні, ми переможемо.